Є такий собі у мережі Facebook пан Лагойко. Має він такий собі логін Андін Андінов. Пан Лагойко, а тобто Андін Андінов, дуже багато розповідає в Фейсбуці, скільки він добра для Світловодська зробив. І як він з нами розмовляє, як він нам повідомляє якісь речі, запрошує на якісь суди, надсилає нам якісь документи. Але наразі я хочу, щоб громада побачила, що пан Лагойко, який колись мене кудись постійно запрошує, про що я ніколи не знаю, як він з нами буде спілкуватися. Я прошу, щоб громада розсудила і зрозуміла, що ніколи пан Лагойко зі мною не спілкувався, і я, знаючи його номер, ніколи йому не міг дозвонитися. Ось вам телефоную, пан Лагойко. Ви жодного разу із десятків телефонних дзвінків, коли я вам телефоную, не берете трубку. Тож поясніть громаді, коли ви, що ви там мені розповідали, коли я з вами жодного разу не спілкувався. Ані в повідомленнях, ані по телефону, як ви бачите, ви не берете трубку. Тож, можливо, ви просто ситесь зі мною розмовляти і там щось бравуєте тим, що ви такий розумний, все щось робите, кудись когось приглашаєте, запрошуєте, а ви такі от класні, щось там робите. То якщо щось робите, то може давайте повідомляйте нормально, а не брешете постфактум, що ви когось запрошували на якийсь суд чи кудись до якоїсь поліції. Ви балабол, пане Лагойко, я вас чекаю на ефірі громадського, а це відео викладаю на Світлу Вотчину і прошу поширювати всіх. Бо ви мудак.